Дорогі брати і сестри церкви Буковини, щиро вітаємо вас із світлим, радісним святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Уже другий рік поспіль ми відзначаємо з вами пасхальні події в умовах повномасштабної війни. Війна, яка принесла багато горя, руїн, принесла багато болю і страждань. І на фоні цього особливо цінними є слова Ісуса Христа, якими Він звернувся до апостолів після свого Воскресіння. Євангеліє це описує так. А дня першого в тижні сам Ісус з'явився серед них і промовляє: «Мир вам!» Миру потребуємо всі ми, кожна домівка, кожна людина. Хай у ці дні воскреслий Ісус завітає в кожний дім, у кожне серце своїм миром. Миру для всіх нас, миру для України. Христос воістину воскрес! Будьте благословенні з молитвою і любов'ю про вас.